Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такі чудові, гарні, смачні гарячі бутерброди. Легко і просто готуються до сніданку, на швидкоруч, перекусити можна. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно, у мене тут є хліб, свій домашній, я вчора пекла, або ви можете візьмете батон. Я буду брати свій домашній хліб. Нарізаємо просто отако на такі кусочки. Я наріжу пару кусочків. Ось такий у мене виходить хлібчик. Як його готувати? Я додавала цільнозернового трохи, муки цільнозернової. І я вам дам посилання, як я готувала такий хліб. Так, розрізаємо тепер отако. Може і цілі. А я хочу отак розрізати на такі половинки. Так, маємо одну цибулину, поріжемо цю цибулину на дрібно. Такими простими кубиками. На дрібонько так поріжемо. Такий дрібний кубик. Цілу цибулину поріжемо. Так, нарізану таку цибульку. Можете нарізати собі як хотіте, але аби було дрібонько. О, висипаємо сюди в миску цю нарізану цибульку. Так, убиваємо сюди два яйця.
Добавляємо сюди, так, за смаком собі соли. Я дам ось так пів чайної ложки я дам солі. Так, так само дам перцю. Менше трошки дам 1/3 так чайної ложки перцю дам. Так, тепер дам сюди, даю. У мене, ви можете дати будь-який твердий сир. У мене тут є бринзі. Вона не дуже солена, що я дала соли за того. Дві такі добрі ложки я даю. Десь до 100 грам. Так, тепер додаємо сюди ложку сметани. Гарну ложку сметани додаємо. І це все гарно розмішуємо. Сир бажано такий, аби він добре плавився. Коли ми всю добре масу вимішали гарно, тут поставила я сковорідку розігрівати. І тепер ми накладаємо на кожний кусочок, накладаємо так гарно, не спіша, накладаємо цієї маси, де один раз сир гарно не. Добре, треба вимішати, аби було гарно. Ось так накладаємо. Ви можете і на батон, я ще раз кажу. Коли розігрілася пательня, і на цю пательню цим боком кладемо, аби отак смажилося. Так робимо всі. На невеликому вогні кладемо ось так. Гарно накладаємо, розподіляємо гарно по всьому, аби було розподілено. І кладемо на пательню цим боком. Коли файно з одного боку присмажилося, тепер ми обертаємо на другу сторону. Гарно так, бачите, отак во. Так само другу. Треба добре вкладати, аби не спадував. І підсмажувати ліпше. Отак. Бачите, тут так гарно.
Я там зачепила он цей. О. Акуратно розкладаємо і з цього боку підсмажуємо ще. Такі во гарні. Добавити ще можна трошки олії. Аби і це, з цього боку хліб файно підсмажився. І так будемо всі накладати і смажити з одного і другого боку. Тепер знову ми беремо так само, накладаємо легенько і так гей, гей більше притискаємо, бо то може аде відступає, ну, відпадає. То може якби такий сир був плавлений, ну, твердий, то би було інакше. Сковорідку після кожного треба то все чорне забирати, аби не цибулі то та така не присмажена була, чорна, бо буде недобре. І так ми посмажимо всі. Скільки тут є тої начинки. Можете робити і більше, можете робити і менше. Які собі любите, так собі і то. Так, просто отак треба більше притискати, аби воно геть трималося купочки. Ось такі дві такі гарні виходять, такі тоти бутербродики. Так я посмажу всі. Такі виходять наші гарячі бутербродики, ось такі виходять, такі смачнесенькі, просто готуються. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі чудові, смачні, гарні, просто готуються, швидко готуються. Розбавили собі, дивіться, які виглядають, на батончик поставили собі, гарні, смачнесенькі, прості в приготуванні. Так що готуйте.